Звечоріло, затихло все, але раптом заблисла на темнім небі ясна зірка, і світло її побачили усі земні народи. Сповістила вона про народження Месії, Спасителя світу. Зашелестіли крильцями ангели у білих льолях. До неба піднімалася хмаринка іскристих сніжинок, і під перебіг золотистих цимбал до хати тихо увійшло Різдво.
Різдвяна зірка вже на небозводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить кожній хаті, де мати і рідною оселю, де жде нас батько, де чекає мати. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає. Допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Зберемось ми до рідного порогу, де завжди згода, лад і розуміння. Ми знову разом дякувати Богу, Отче наш, любов твоя незмінна. Молитву нашу ти наші душі, серця сповняє щедрими дарами, радіє і Христос сущі, То вічний спокій тих, хто вже не з нами. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає. Допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм.
Христос народився! Родинну коляду для вас виконали тріо бандуристів музичної школи у складі Жанни Ковальчук, Мирослави Мосичук та Наталії Гаврилюк. Керівник Жанна Ковальчук. Уже стало доброю традицією в різдвяні дні проводити свято коляди. І ми надіємося, що сьогоднішня наша зустріч перетвориться на яскраве обрядове дійство, де будуть відтворені євангелійські оповіді про народження Сина Божого, возвеличуватимуть його у піснях та колядках. Наш концерт благодійний. При вході стоїть скринька для пожертв. На кошти, що будуть зібрані, буде придбано необхідне для наших мізоцьких хлопців, що знаходяться в зоні АТО. І зараз я запрошую на цю сцену хор Свято-Різдво-Богородичного храму. Зустрічайте!